Друзі, всім привіт! Зараз покажу мешкання, яке я знімаю в Польщі. Розкажу ціна яка, а ви коментуйте, дорого чи дешево, за скільки знімаєте ви. Більш такий затишний вуличка, поряд Бідронка, Лідл недалеко. Зупинка автобуса, що немаловажно, це курортне місто Устка. Тому ціни тут, звісно, дороговаті. Бо це все-все здається, от кожен будинок, майже всі квартири, тут все здається. Заходимо в таке подвір'я затишне. Тут така господинька любить квіти. Тому у нас тут дуже гарно троянди порозпускаються. Такі дуже затишне подвір'я. Можна посидіти біля квітів. На Пасху прикрашала, все-таки були зайчики, кролики. На Новий рік особа, господині балкон. Багато-багато квітів. Ось таке подвір'я. Там, до речі, ліс є. Ну, тут кругом ліс, ну тут взагалі поряд. Так, зараз зайдемо, покажу вам все. Так, отак заходимо. Такий коридорчик. Знов такі квіти, така краса. І якщо піти прямо, тут є пралка. Ну, зачинено, тут темно. І тут здається кімната. Ну, про ці кімнати я вам пізніше розповім. А, звідси можна вийти ще на другий бік. Так же сама краса. Є бесідка. Півонії ще не розквітли. Тут можна посидіти, речі попрати. Ну, повісити, не попрати. Знов таки багато квітів, все від сезону залежить. Ну так, затишно дуже, скажу вам. Тут є таке, бо тут мешкають люди. У них є печка, мікрохвильовка, чайник, тумбочка. Піднімаємось На цьому поверху мешкають господарі. Є пилосос. І є раз, два, моя, три кімнати. Тут душ, туалет на дві кімнати. Холодильник, мікрохвильовка. Заходимо в мою кімнату. Так, маю таке ліжко, полочка така для всякої ерунди, для взуття. Це я тільки прийшла, поклала, розділась. Шафа для речей, тумбочка, стол, телевізор є. Є ванна кімната своя, унітаз, умивальник, душ. Маленька, але все-таки своя, бо там у дівчат поряд вона одна на дві кімнати. Ну, це теж непогано. Одна на дві кімнати — це не найгірший варіант. Тут тумбочка, знов таки дзеркало. І саме-саме-саме найкраще, що тут є в цій кімнаті, це балкон. Ви погляньте на його розмір. Тут так само є стол, стіл. Гляньте вид з балкону. Ви дуже часто, хто дивиться мої відео, бачите тут відео. От сусідське подвір'я. Ну, тут, бачите, сусіди мають газончики. Моя господинка, вона любить квіти. Гляньте у неї балкон, весь у квітах. Тут поряд у них мале подвір'я, а там взагалі нічого щось не робить. Ось така краса. Коштує ця краса тисячу двісті на місяць. Без кауції, без нічого. Але я живу одна, маю свою ванну кімнату, що для мене дуже важливо. Зараз покажу вам кухню. І що за нижню кімнату хотіла сказати, там мешкають колумбійці. Їх було два, зараз щось одного бачу, це не важливо. Бачили, да, в маленькому коридорі пічка, мікрохвильовка, а там, де зачинено, там у нас пралка, ми там всі стирати ходимо туди. Там у нього душ, туалет, там він сушить свої речі, і там у нього умивальничок, він там і моє посуд, і Напевне, там же і умивається, я так думаю, не знаю. Бо якби от я попала туди вниз, я б там не мешкала, не знаю, хоч які б гроші. Хоча в нього нормальна затишна така кімнатка, вікно виходить на подвір'я, де я вам знімала на ту сторону. Він часто сидить в тій альтаночці і там і свої речі сушить. Ну, ми туди готувати не ходимо, бо ми ходимо на гору. Тут живуть на моєму от дві дівчини у мене сусідки. І ми майже не бачимось. А на горі, де кухня, там живуть два чоловіка. У нас немає жодного сімейної пари там, чи просто пари. Тому у нас дуже-дуже тихо, спокійно. Дороговато, я згодна, але це, ще раз кажу, курортне місто, воно повністю здає. Тут куди не глянь, воно все-все здається. Так, ходімо на кухню. Будемо прощатися, друзі. А ви коментуйте, що для вас важливо в житті. Жити, щоб багато людей, але дешево, чи жити самому. Ваші умови. Дякую за коментарі і буду вдячна за підписки. Так, друзі, а зараз йдемо до кухні. Треба піднятися отак сходами. Тут так само все прикрашено. Бачите, який вазонок. Видно мій балкончик. Який красивий. А так все по-домашньому. Йдемо сходами. І ось така кухня у нас. Тут дві кімнати живуть чоловіки. Тут у них душ, туалет, не будемо заходити. Знов таки все по-домашньому так. З Пасхи ще лишився кролик пасхальний. Оця шафка повністю, я можу там все зберігати, ну, але мені вистачає тут одного. Не треба багато. І ось так виглядає кухня. Тут можна їсти, ну, тут чоловіки в основному сидять, які тут мешкають. Мені зручніше у себе. Ну що, ось таке житло показала вам, все розказала. Ну, тут затишно, добре, не треба нічого прибирати, бо господарі ж тут мешкають, чоловік з дружиною, така пара.
У віці вже, ну, мені подобається, мені подобається вид з балкону, мені подобається тиша, я дуже люблю бути сама. Попередній хостел, що я знімала, жила з двома сторонніми жінками. Це дуже було тяжко. Тому якось так зараз. Ну, а ви залишайте свої коментарі і до зустрічі в наступному відео.